Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Яскравий дебют Айседори у Горішніх Плавнях, чемпіонські медалі у дзюдо та кульовій стрільбі. Якою виявилася розв'язка першості Ferrexpo з міні-футболу? Про ці та інші події дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Про медаль Кубка Європи у дзюдо, обласний чемпіонат з боксу, який виявив найкращих школярів на відкритому рингу Горішніх Плавнів, та про чемпіона першості Ferrexpo з міні-футболу. Далі топ-огляд спортивних подій міста. Дзюдоїст Ярослав Омельченко виборов бронзову нагороду на етапі кадетського Кубка Європи у польському містечку Бєльсько-Бяла. Вихованець філії обласної ДЮСШ «Олімпійські надії» у категорії понад дев'яносто кілограмів одержав дві перемоги у попередніх раундах, після чого поступився у чвертьфіналі дзюдоїсту з Франції. У втішній сітці українець знову двічі тріумфував, після чого у бронзовому фіналі завдяки кидку на вазарі здолав суперника з Казахстану. Це друга нагорода в кар'єрі Ярослава після срібла в Бєльсько-Бяла рік тому. Дзюдоїстки Горішніх Плавнів Соф'я Горяшина та Поліна Тумко стали чемпіонками України у віковій категорії до шістнадцяти років. В історії дзюдо Горішніх Плавнів це вперше, коли одразу дві золоті медалі національного чемпіонату були здобуті на одному із змагань такого високого рівня. Новоспечених чемпіонок до виступів на татамі готували тренери Ігор Горяшин та Олександр Федоренко. У Львові представники стрільби кульової ДЮСШ номер один вибороли три медалі чемпіонату України серед спортсменів до двадцяти років. Олексій Ціон та Тимур Підгорний здобули золоті медалі у своїх вправах у стрільбі із пневматичного пістолета. Ще одну срібну медаль у командному виступі Олексій Ціон та Тимур Підгорний здобули разом із Ростиславом Смоляром. Усі медалісти чемпіонату України у Львові є вихованцями тренера Віктора Недбайла. Гравці команди «Феррострой» здобули головний трофей першості «Ferrexpo». Доля призових місць вирішилася у останній день змагань з різницею забитих та пропущених м'ячів між трьома претендентами на перемогу. Кращою вона була у «Ферростроя». Друге місце у команди дробарно-збагачувальної фабрики, яка в останньому турі була головним претендентом на чемпіонство, але програла свій заключний матч гравцям Єристівського ге зе ка, які у підсумку стали третіми. У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат Полтавщини з боксу серед школярів, в якому, крім господарів змагань, участь взяли представники Полтави, Кременчука та Миргорода. Горішні Плавні до домашньому рингу представляли вихованці секції боксу ДЮСШ номер один. Після заключного дня змагань найкращі учасники турніру увійшли до складу збірної Полтавської області, а саме боксери Кременчука та Полтави.
У Горішніх Плавнях відбувся дебют фестивалю із художньої гімнастики. З появою спортклубу «Айседора» цей вид спорту понад рік розвивається у нашому місті і має вже певні успіхи. Юні гімнастки здобувають медалі на всеукраїнських турнірах, а наступним кроком у розвитку художньої гімнастики у Горішніх Плавнях став фестиваль «Айседора», розповідь про який у нашому наступному сюжеті. Фестиваль з художньої гімнастики «Айседора» став справжньою подією у спортивному житті Горішніх Плавнів. Він зібрав представниць Києва, Кременчука, Олександрії, Харкова та Горішніх Плавнів. На один день зала фізкультурно-оздоровчого комплексу перетворилася на справжній гімнастичний палац із килимом, на який виходили юні грації та демонстрували свої виступи. Перед їхнім початком учасниць фестивалю привітав міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков, який був серед почесних гостей турніру.
Художня гімнастика дуже красивий, дуже видовищний, дуже жіночий вид спорту. І тому мені дуже приємно відзначити, що саме сьогодні в нашому місті відбувається перший фестиваль художньої гімнастики в такому от форматі. Також мені дуже приємно відзначити, що започаткувала його наша землячка Анна Олександрівна Клепініна, яка довгі роки займалась художньою гімнастикою. Я багато років спостерігав за її успіхами як спортсменки. Вона вже достатньо відомий тренер в Україні і організатор спортивних змагань.
Дмитро Биков розповів, з чого почався розвиток художньої гімнастики у Горішніх Плавнях.
Декілька років тому Анна звернулася до мене з такою ініціативою організувати роботу секції художньої гімнастики в нашому місті. Я зацікавився, я знав її ділові якості, і ми пішли на зустріч, допомогли із залом в загальноосвітній школі номер три, допомогли трішечки фінансово. І зараз ми вже бачимо, на якому високому рівні проводяться ці змагання. Якщо ви подивитесь, яке оформлення, які призи, які медалі. Тут дрібниць немає, і ми бачимо, що тут багато душі, які вклала сюди пані Анна і її помічники.
Першими на гімнастичний килим вийшли наймолодші учасниці змагань. Деяким з них лише чотири роки, але вони вже сміливо виступають на килимі перед суддями та сповнені бажання досягати у цьому виді спорту певних висот. Кожен елемент дівчата виконують старанно, згідно із настановами тренерів, які на подібних змаганнях перевіряють, над чим ще треба працювати зі своїми вихованками. Аліна Шульга – тренерка із Олександрії із двадцятирічним стажем.
Ми з міста Олександрія приїхали, нам дуже тут подобається. Ми тут теж вперше, вони проводять, і ми приїхали вперше піддержати їх, перші їхні змагання.
Зал дуже такий хороший. Ну, от. Дітки дуже довольні приїхали, теж понравилось сразу. Тут городок хорошенький. Ну, а так, приїхали соревнуватися. Ми приїхали е, в составі одинадцяти чоловік, спортивний клуб «Грація». Разного віку дітки з вісімнадцятого по дві тисячі десятий рік. У нас є з першого розряду дві тисячі десятого року народження Кулікова Катерина і сама менша гімнастка дві тисячі вісімнадцятого року Метка Маріана.
Ну розкажіть, чим гімнастика вам подобається?
Е, ну, вона е, якась е, хороша, вона мені подобалася.
Чим тобі гімнастика подобається?
Е, е, тому що там можна куча всього навчитися хорошого.
Розкажіть про свій виступ, про свою програму, наскільки вона складна, які елементи там.
Е, у мене дуже складна програма, ну я і боюсь, що я займу третє місце. У мене також.
Який там найбільш складний елемент?
Е, ленточка. Я хочу стати і гібкою, і гімнасткою, і красивою.
Високий рівень змагань на фестивалі «Айседора» забезпечила якісна робота суддів, які оцінювали виступи гімнасток. Юні грації виконували не тільки вправи без предметів, але й виступали на килимі із м'ячем, булавами, обручем та стрічкою. Деяким учасницям вдавалося виступати майже без помилок, за що вони отримували оплески. Про свій досвід виступів на подібних змаганнях розповіла вихованка спортклубу «Айседора» Анна Чумаченко.
Виступала я чотири рази, це четвертий вже, і ну, спочатку, як перший раз, то було так трохи складно. Ну, а так трош, трошки складно.
Як сьогодні виступила? Все вдалося тобі?
Ну, одне тільки е, затяжка в кольцо не, не вийшла. Тренуюся я в Горішніх Плавнях в третій школі. Е, е, якщо в мене там щось не вийде, то я його буду перероблювати, поки не зможу його зробити. Цей спорт класний, ну, він мені дуже подобається.
Ну і розкажи, хто тебе тренує.
Е, мене тренує Анна Олекс... Олександровна, Тетяна Сергіївна, Яна В'ячеславівна і Єлизавета Станіславівна.
Двічі на килим виходила Олександра Гошкович із Горішніх Плавнів, яка займається у Кременчуцькій комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер один та має чималий досвід виступів на подібних змаганнях. Розкажи, як виступила, які місця посіла, ну чи задоволена виступами?
Виступи хорошо, а посіла я перше місце.
Ну як ти, як тобі виступалося ось тут, у, у рідному місті?
Добре. Я раніше була у другого тренера, а зараз мене перевели к дру- другому, і в мене друге е, упражнення.
А як другого тренера звуть?
Лілія Марченко.
А перший тренер?
Наталія Геннадівна.
Фестиваль «Айседора» був розділений на дві частини. У другій на килим вийшли представниці старших вікових категорій. Серед них була й вихованка Кременчуцької КДЮСШ номер один Олена Дворцова, яка продемонструвала під час своєї вправи із обручем чимало технічних елементів.
Сьогодні у мене було три виходи на килим. Я виступала з обручем, м'ячем та показову вправу.
Показова та яка була в тебе?
У мене була показова вправа з віялами, називається «Гора».
А, ну і е, який вже в тебе досвід, е, скільки займаєшся гімнастикою?
Я займаюся художньою гімнастикою з чотирьох років, це виходить приблизно десять років.
Звання вже є якесь, так?
Так, у мене є звання кандидата в майстри спорту України.
А у кого займаєшся?
Займаюся у Борисова Наталії Євгенівни.
Ну, задоволена собою сьогодні, все вдалося у програмах.
Звісно, завжди можна краще, але я задоволена тим, як я виступила.
Також враженнями від турніру поділилися й інші представниці із Кременчука, які займаються у тренера Наталії Борисової. Діана Григор'єва та Марина Матета розповіли про свої враження від фестивалю «Айседора».
Зал мені дуже подоб- сподобався, він дуже гарний, великий. Е, Не очікувала, що він такий буде гарний. Е,
Змагання дуже круті, вперше в Горішніх Плавнях. Дуже гарний зал, великий, просторний, але дуже жарко.
Дівчата, які виступають у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер один Кременчука, залишилися задоволеними своїми виступами.
Ми старалися, вийшло, нам сподобалося свої результати.
Да, ми дуже раді нашими результатами.
Обруч не випадав?
Ну, трошечки.
Але у вас посмішки, мабуть, і отримуєте задоволення від такого непростого виду спорту. Чим він вам подобається?
Ну, він такий граціозний, плавний, дуже гарний спорт.
Так. Дуже витончені, витончені вправи, е, ноги натягнуті, спортивні всі, дівчата такі гарні.
Давно займаєтесь, чи є у вас звання вже якісь місця там займав?
Да, вже давно, де, давно
Давно займаємося, я з чотирьох років.
я з п'яти, і це вже вісім років ми займаємося.
Так, на кандидати йдемо, мастера спорту.
Із позитивними відчуттями завершила свої виступи Анастасія Кулик. Вона демонструвала вправи із обручем та м'ячем.
Мені дуже сподобалося. Е, Соревнування дуже класні, і я виступила не так. Не так.
Погано.
Да.
Що вдалося, що не вдалося?
Ну, обруч я дуже добре зробила, а м'яч таке.
Не дуже.
Ну, це гарно, що так недалеко, недалеко ось таке змагання. Там, можливо, буде ще й в наступному році, так?
Так, я приїду сюди, якщо буде ще, тому що дуже красивий зал і мені дуже сподобалось.
А бувало таке, що приїхала на турнір і не захотілося приїжджати більше туди.
Ну, так, було.
Ну, чим такий вид спорту непростий тобі подобається? Художня гімнастика і технічно непростий, і взагалі так треба працювати там добре.
Художня гімнастика дуже такий гарний вид, е, потрібно все досконало робити, і мені це подобається. Я роблю кожен день, стаю і хочу ходити на гімнастику.
Перед церемонією нагородження вихованки спортклубу «Айседора» вийшли на килим із показовим виступом. Також наостанок свою майстерність продемонструвала Олена Дворцова із Кременчука, яка вийшла на килим із віялами. Із особливими почуттями кожна учасниця змагань піднімалася на подіум турніру. Фестиваль з художньої гімнастики залишив чимало вражень та спогадів у його учасниць. Вихованки спортклубу «Айседора» розповіли про свої враження від змагань та про захоплення художньою гімнастикою. Для Аліни Горбатенко це були дебютні змагання.
Хвилювалася над тим, що зроблю щось неправильно.
Все вдалося?
Ну, майже все так.
А скільки вже займаєшся гімнастикою? Чим тобі сподобався цей вид спорту?
Ну, десь сім місяців. І,
А чим сподобався? Тут так багато випробувань, так непросто все.
ну, він очень дуже гарний. І,
Як ви готувалися до змагання? На, на чому зосереджувалися?
ну, зосереджувалася над тим, щоб, ну, було все правильно.
Про свої виходи на гімнастичний килим Горішніх Плавнів розповіли інші господарки турніру.
Давно вже займаєшся гімнастикою, яких досягла вже висот там?
З дві тисячі двадцять другого року літом зайнялась гімнастикою.
Ти, ти з Горішніх Плавнів.
Так.
Як дізналася про секцію, чому вирішила прийти?
Я дізналася в інстаграмі на сторінці Айседора і з- захотіла піти.
Важкий вид спорту це?
Ну, для когось це легко, а для когось важкий. Для мене і важкий, і легкий.
Що найбільш важке на змаганнях?
Це коли ти нервуєшся, виходиш, е, щоб за, за, ков- за ковер не вийти і не зробити ніяких потерь.
Що головне на змаганнях?
Ой, ну це не переживати, е, не робити потерь, тому що якщо ти переживаєш, ти робиш потері. От. Ну, взагалі треба ну, добре готуватися до них, і тоді все буде гаразд на них.
Фестиваль «Айседора» став суттєвим кроком у розвитку художньої гімнастики у Горішніх Плавнях. У нашому місті тепер працює не тільки секція, де займаються юні грації, а й є турнір, який надалі обов'язково стане візитівкою нашого міста.
Про фестиваль з художньої гімнастики, який відбувся у Горішніх Плавнях, далі ми говоритимемо із головою правління та тренеркою спортивного клубу «Айседора» Анною Клепініною. Ініціаторка зародження художньої гімнастики у Горішніх Плавнях сьогодні топовий гість нашого проєкту. Вітаємо вас, Анно.
Вітаю, Дмитре.
Анна, як у вас народилася ідея проведення в Горішніх Плавнях фестивалю з художньої гімнастики?
Від початку нашого старту, нашого запуску нашої школи, ми почали кататися по Україні по різним змаганням, по різним турнірам та фестивалям. І вони були як і дуже високого рівня, так і дуже низького рівня. І ми подивилися, подумали і вирішили, чим ми гірші. Ми можемо зробити ще краще, ще підняти планку всеукраїнських змагань. Та, та так і зробили.
На відкритті фестивалю ви зазначили, що появі художньої гімнастиці у Горішніх Плавнях сприяв міський голова нашого міста Дмитро Биков. У чому конкретно була ця допомога?
Ну, насправді Дмитро Геннадійович нам дуже-дуже багато допомагає упродовж усього шляху, як від самого початку зародження нашої школи, так і зараз. Я думаю, не дуже коректно оголошувати усю його допомогу, але ми дуже-дуже йому вдячні. Якби не ця людина, то, мабуть, і школи у нас би тут не було.
Приміщення фізкультурно-оздоровчого комплексу перетворилося у справжній гімнастичний палац. Як вам це вдалося зробити?
Дуже важким та кропітким, кропіткою працею нашою. Ну, взагалі ми все почали готувати ще за два місяці до змагань. І кожен пункт був дуже і дуже важкий, тому що це все ж таки перший турнір, і по правилам проведення змагань дуже всього багато треба. Ну, найважче, мабуть, було пошити штори, які важили сто кілограмів, які у довжину були двадцять п'ять метрів, а у висоту десять метрів. А ще важче їх повісити там. Але, ну, насправді ця ситуація показала, наскільки у нас класні люди живуть у місті. Усі зібралися в одну велику команду, усі батьки, там хтось допомагав з подарками, хтось допомагав там з надписом на пів штори, хтось вішав штору, хтось забирав парти, столи, стільці. Ну, тобто наші люди, вони оцей ось командний дух проявили на максимум.
Тобто безпосередню участь у організації брали і батьки дітей.
Так.
Розкажіть про виступи учасниць наймолодшої вікової категорії. Ми дійсно стали свідками перших кроків дівчат у гімнастиці. От для них у такому віці вихід на килим – це, ну, справжній стрес. Як готують маленьких гімнасток до перших виступів?
Цей зв'язок тренера та дитини, він налаштовується ще у, на тренуваннях, ще в залі. Дітки приходять, і тренер повинен стати їм як друга мама, для того, щоб на змаганнях у відсутності своїх батьків дитинка не, не стресувала, не плакала і максимально довіряла своєму, своєму тренеру. Тому, ну, у мене не було жодних сумнівів, що хтось не вийде на килим. Але, ну, взагалі бувало усяке. У нас чудовий тренер молодшої групи Тетяна Сергіївна, яка танцювала <laughs> разом з нашими дітьми за суддями. А дітки дивилися, і якщо що, вони могли усе повторювати. Ну, тому що є, там були і три, трирічні дітки. Це такий вік дуже важкий для старту на спортивній арені.
Серед почесних гостей турніру була тренерка із Києва Діана Межирицька, яка свого часу була призеркою чемпіонатів світу, Європи, Європейських ігор. Як вдалося запросити е, таку гімнастку, таку тренерку, яка також е, приїхала зі своїми вихованками?
Діана є моєю доброю подругою. <laughs> І коли я відкрила студію, у неї ще не було школи, і тому з моєї подачі ідеї, <laughs> з моєї допомоги вона відкрила дану школу. І тому я думаю, що їй було навіть в, у якійсь мірі в кайф приїздити до нас та показати своїх діток, подивитися на наших діток, тому що ми одне одного знаємо вже давно, а ось діти наші ще між собою та з нами не знайомі. Тому ось так ми поважаємо та любимо одне одного. Я скоро також їду до неї на турнір як суддя, тому я завжди чекаю її у гостях.
Перший фестиваль з художньої гімнастики «Айседора» вже став історією. Коли буде другий турнір, а можливо і третій, четвертий, п'ятий.
Ми плануємо цей турнір проводити два рази на рік як мінімум. Це у е, травні, так як він і був, і м, осінню. Ще, ще не вибрали місяць е, восени. І е, взагалі ми, ми маємо ідею <laughs> е, провести його, мабуть, і за, е, за кордонами нашого міста, але представляючи наше місто. Тому що нам зараз потрібна реклама турніру, Щоб восени в нас було вже не сім команд, а тридцять сім. І ми на це дуже сподіваємося, що ми зараз будемо вкладати також сили в піар цього турніру і зробимо його наймасштабнішим у всій країні.
Тобто у вас великі амбіції, є бажання створити такий бренд Айседора Кап.
Звичайно. Ну, е, я вважаю, що навіть той турнір, який було проведено, це один з найграндіозніших е, турнірів в Україні, тому що зараз, ну, в, у воєнний час, я не кажу там в довоєнний, там є взагалі там в палаці спорту і так далі. А, але наразі, ну, навіть по коментарям батьків, які у нас на сторінці написали майже п'ятдесят коментарів, і всі коментарі, що це був найкращий турнір, де вони тільки були, я думаю, що це щось значить.
Які ви бачите подальші кроки у розвитку художньої гімнастики в Горішніх Плавнях? Куди ще потрібно рухатися?
Ну, я хочу, щоб коли е, всі команди дізнавалися, що Горішні Плавні приїздить до змагань, то вони боялися. Ну, я цього хочу. І ми зараз робимо все для цього. Ну, тобто, коли ми готуємося кудись на турніри е, у великі міста, там Київ, е, Одеса, Львів, е, то ми можемо і в сім утр-, всі, в сім годин ранку прийти до зали, і в, до десяти годин вечора ми можемо бути в залі. І, ну, у Києві вже про нас знають, у Києві вже нас, мабуть, побоюються, тому що діти поїхали на другі свої змагання і були перші із шістдесяти спортсменок даної вікової категорії. Але я хочу, щоб про це знала вся Україна.
Назва турніру Айседора, назва спортивного клубу Айседора. Як прийшла ідея вам з цією назвою?
Не знаю, все так склалося, що я навіть не думала. Ну, Айседора, гарно. Я по першій, по першій освіті хореограф, а Айседора Дункан була танцівницею, а також натхненницею на створення художньої гімнастики. Тобто це початок художньої гімнастики, і у нас був початок нашої кар'єри, і це все так склалося. Але я зараз, пройшов вже час, і я думаю, все ж таки класна назва.
Анна, дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Бажаємо успіхів вашим вихованкам, перемог та здійснення усіх ваших планів. Сьогодні у студії проєкту «ТОП-СПОРТ» була голова правління та тренерка спортивного клубу «Айседора» Анна Клепініна.
Це був заключний сюжет випуску. Віримо в Україну та разом наближаємо перемогу. Допомагаємо Збройним силам України та вболіваємо за наших спортсменів. Про їхні успіхи та медалі щотижня ми розповідаємо у випусках проєкту «ТОП-СПОРТ», які ви можете переглянути на ютуб-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Також слідкуйте за новинами у акаунтах «ТОП-спорту» у Фейсбуці та Інстаграмі. Бувайте здорові, на все добре!